В селі, коли розпочинався дощ, всі брали відро з селітрою і йшли на город розкидати селітру для того, щоб вона ж розчинялася під дощиком і під гарбузи, ну, кабаки, там, коротше, ви поняли, да? Під всякі такі рослинки. Я пам'ятаю, мені завжди хотілося піти і під дощем отакого ходить, бовтатися по тих калюжах, по тих грязюці, порозкидати селітру. Ну, я була маленька, мені цього не розрішали робити. Зато я колись, дощ почався такий, а в мене на грядці теж, ну, там через метр отакої грядка з вікна, і я з вікна розкидала нітрамофоску, <laughs> тому що, ну, виходить не хотіла, то так на грядку розкидала. Ну, що розкидала, воно собі розчинилося, та і все, блін. Капає. Класна моя поливалка, 160 гривень всього. От такі діла. На універсамі Позняки. Капельки. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.